В Ямполі попрощались з 32-річним слідчим Русланом Фараоновим, який загинув 2 вересня під час документування обстрілів міста Середину Буда. Росіяни здійснили повторний обстріл міста саме у той час, коли там працювала слідча група, розповідає заступник начальника Шосткинського районного управління поліції Віктор Рябченко.
Коли вони документували обстріли території міста Середина Буди, які були за день до цього з боку військ Російської Федерації, то відбувся обстріл міста і, на жаль, поряд вибухнув снаряд, отримав поранення, яке несумісне з життям. Там були з ним поряд також два колеги, це начальник відділення поліції номер 1 міста Середина Буда, майор поліції Тітенко Сергій Павлович та його заступник по напрямку також слідства Романовський, які також отримали контузію.
Руслан Фараонов останніми роками проживав в Ямполі, до реформування працював у колишньому райвідділі поліції, розповідає начальник Ямпільського відділу поліцейської діяльності Віталій Єрохов.
З Русланом працюю вже більше як 3 років. Це відданий повністю своїй праці. Він її любив, занурився туди з головою. І кожен наш співробітник нашого відділу може сказати, що це надійний, цілеспрямований і завжди досягає своєї мети працівник поліції був. А як людина, це в будь-який час ви можете звернутися, ніколи він не повернеться ні спиною, ні боком, завжди буде з вами поряд. Так що втратили, я рідко це кажу, але це втратили ми брата.
Про поліцейського збережеться добра пам'ять в Ямполі, розповідає місцева мешканка Валентина. Його поважали за вічливість, професіоналізм і небайдужість до проблем людей.
Какой вид красивый он человек, вот такой и светлой душою, очень эрудированный, знающий, безотказный. Не уберегли. Я не знаю, таких людей надо беречь.
У Руслана Фараонова залишилась дружина та двоє маленьких дітей. Попрощатись з правоохоронцем вийшли колеги та багато мешканців Ямполя. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.